Мої вітання, друзі. Ну що, продовжується мій ремонт. Сьогодні на дворі відлига, не холодно. Працювати один кайф. Не планував я знімати відео, друзі, але вчора мені в коментарі написав один чоловік, чи можна зняти валік блокіровки, не знімаючи кришки. Ну, я вже думаю, заодно, поки добре все видно, показати. Дивіться, ось той борт він штопорить. Він вже буде стояти самого зверху кришка, але він штопорить цей валік. Ви, значить, пробачте, в нейтральних положеннях стоїть, може якась передача буде звучати, але валік ходить, він собі спокійно ходить, бачите? Єдине яке завдання? Тут відкрутити отой болтик, що фіксує падало, щоб вивести отой штифт з валіка. І коли відійде на бік, ви спокійно валіка витягаєте собі. І міняєте тут, але то міняєте вже тут сальник, що чи наварюєте валік, чи міняєте валік, то вже залежно якої роботи. Ну, але то, звичайно, треба буде робити знизу, з-під трактора, тому що тут кабіна, полік і все буде. Але такий варіант можливий. То є перше. І друге, друзі. Я хочу замість нігролу, який в мене був раніше, залити ТАД-17. Колись ТАД-17 не було, лили нігрол, ну то болото, те знаєте самі, коли його скрити коробку, тут скільки того болота є всього. І тому я, звичайно, можу влити нігрол. Але мене цікавить одне таке питання, чи коли влити ТАД-17, нема змін в шумі, чи коробка більше не шумить, тому що нігрол, він густий, хоч потім розрідне. От таке в мене питання. Так що, друзі, напишіть в коментарях, хто мав нігрол, а залив ТАД-17. Яка є різниця? Поки я ще нічого не залив, я зараз тут буду встановляти кришку. Ну і, можливо, кусочок відосика вже зніму так для інтересу. Бачите, я вже болти попідтягував, пошплінтував, тут помастив, кришку поставив. Ще з тої сторони кришечку поставлю, зверху прикручу, поставлю пружинки. Ну і вже буду підготовувати бортову, ставити на місце.